Я думаю, що багато аграріїв у нас досить такі люди, які прилаштовуються до різної ситуації. І це дуже, дуже повезло аграріям, які не мають валютної заборгованості. І ці люди якраз можуть отримати і великі прибутки в своїй українській звітності. І вони можуть розраховувати на ефективну роботу в цілому за рік. В більшій мірі це віднос... ну, в більшій мірі це взагалі більшість аграрного сектору, в меншій мірі це відноситься, ну, це як невдача, там, гіперінфляція, інфляція для людей, які мають велику заборгованість в валюті, і яких настали терміни сплати валютної заборгованості. То цим якраз важкувато. Ну, на превеликий жаль, там, ну, на превелике щастя, можливо, таких людей не так багато. А великі е, позичальники валютних кредитів – це відомі компанії, такі як ми, там, Астарта, там, Миронівський хлібпродукт там, чи другі компанії, там, да? То ці компанії якраз диверсифікували свою е, діяльність, і для них е, вони в, в, в учоті, в учоті мають якісь збитки, але в операційній мають прибуток, і їм це все буде збалансовано. Я в цілому рахую, що для аграрного сектора це досить прийнятна ситуація.
Тобто девальвація навпаки допомогла українським аграріям, тоді як більшості вона, скажімо.
Ну, знаєте, це буде більше негативу в цілому для аграрного сектору в тому випадку, коли вони почали реалізовувати в тіні, в тіні свою продукцію. Оце якраз я бачу один негативний фактор, це коли сільхозпродукцію почали реалізовувати за валюту кеш.
Ага.
В обхід налогів, в обхід сплати податків, в обхід офіційно оформлення документів, і як наслідок після цього появився тіньовий експорт зерна з України.